Отож, Тонь, ми в засобах індивідуального захисту можемо заходити на виклик. У нас пацієнт сімдесят п'ять років, порушення свідомості чогось.
Угу. Добре.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Що сталося?
Заходьте. Е, Та прийшла годувати дідуся, а він отак лежить і ж не відповідає, не говорить щось.
Ага, ага, зрозуміло. Чуєте мене? Чуєте мене? Потрібна допомога? Не відреагував, Тонь. Підозрюємо порушення прохідності дихальних шляхів.
Угу.
То давайте відновимо орофарингеальне.
Угу. Добре, прийнято.
А я поки що перемірюю сатурацію.
Ора поставила, працює.
Добре. Тонь, сатурація вісімдесят вісім, тому давай дамо дідусю кисень.
Через реверсивну.
Через нереверсивну маску високим потоком будемо моніторувати показник сатурації.
Угу.
Я огляну вашого дідуся.
Так, так, так.
Добре.
Трахея в осі, шийні вени не контуруються, грудна клітка симетрична. Симетрично приймає.
Кисень дванадцять літрів подала за хвилину.
Добре, участь в акті дихання, дякую. Порахуєте мені?
сто один. сто десять.
двадцять два двадцять три дихання. Везикулярне симетричне з обох боків. Тонь, будь ласка, переміряйте артеріальний тиск.
Добре.
Периферія є, кінцівка суха. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять. Дві секунди капілярного наповнення, з перфузією все гаразд.
Угу.
Міряємо артеріальний тиск. А після того замоніторуємо пацієнта, добре?
Добре.
А, розкажіть, будь ласка, ви а, сьогодні прийшли додому і побачили дідуся ось в такому стані.
Так, так.
А коли востаннє ви бачили дідуся в свідомості, щоб він з вами говорив, рухався, ходив?
Ну, вчора вечором я прийшла теж його годувати, і він був нормальний, говорив зі мною.
сто сімдесят на дев'яносто тиск.
Все було добре.
Ага. Добре, зараз замоніторуємо, добре?
Так, так.
Е, дивіться, наразі у дідуся підвищений артеріальний тиск, такий в нього раніше бував сто сімдесят на сто.
Е, Ну, в нього буває високий тиск, але для нього не добре такий. Для нього сто тридцять на вісімдесят, то для нього добре. Е, а це високий йому.
Угу.
Давайте допоможу вам.
Добре, зараз. Угу. Є.
Синусовий правильний, частота близько дев'яноста. Е, Добре, Тоня, я попрошу вас по можливості запишіть, будь ласка, кардіограму.
Угу. Добре.
Добре.
Беру кардіограф.
Е, Розкажіть, будь ласка, більш детально. Тобто, м, е, із симптомів лише те, що він ось ні на що не реагує, так?
М-м, Так, нормально все добре.
Вчора був він звичайний. Чи є в нього алергії?
Е, немає.
Ні на що немає. Ні побутового, ні медикаментозних алергій немає.
Немає. Ні, не було такого.
Е, Добре, які він медикаменти приймав е, найближчим часом, в принципі?
Е, ну, е, каптоприл пив.
Це він епізодично приймає, так?
Е, Ну, він м- міг раз випити, раз не випити, забути. Ну так.
Ага, добре. А систематично, то так нічого не приймає?
Ні, так ні.
Синусовий правильний, дев'яносто два частота, без побічних змін. Добре, кардіограму збережемо.
Угу.
Ем, Чи коли він востаннє їв?
Ну, виходить, вчора ввечері я теж прийшла, його погодувала, а сьогодні рано прийшла і не змогла.
Не змогли вже погодувати. Е, добре. Тонь, е, я попрошу вас забезпечити вену.
Добре, добре, прийнято.
Добре, а я почну огляд дій. Зіниці асиметричні. Тонь, скажіть, будь ласка, чи було в нього травм голови найближчим часом?
Угу.
Не травмувався, не вдарявся, не казав вам нічого такого?
Ні, не було. Ні, він вдома, то не було такого.
Добре. Симетрична атонія. Симетрична атонія. Допоки ви ставите вену, я поміряю глюкозу.
Угу.
Не хворіє він нічим більше, цукровим діабетом не хворіє, правда ж?
Ні, не хворіє. Ні.
Е, цукор п'ять і чотири. Варіант норми. Тонь, сатурація на кисні дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, ось така.
Угу.
Тобто не будемо змінювати потік.
Добре.
Вену забезпечили, так?
Так, підключаю для прохідності вени фізрозчин.
Добре. Ставимо градусник.
На пальпацію живота не відреагував. Симетрично пульсують стегнові артерії. На ногах є варикози, є набряки, але симетрії видимо немає.
тридцять шість і сім.
Температура звичайна. Добре. Подивимося ще шкіру більш детально. На кінцівці правій нічого немає, там ні.
Ні, немає, немає.
На животі також немає ніде нічого. А, будемо перекладати його на ноші, то подивимося ще спину.
Угу. Добре.
Е, ми хочемо, ми плануємо вашого дідуся доправити до лікарні на подальше дообстеження і, можливе, лікування. Чи погоджуєтеся?
Добре, так, звісно.
Добре, то тоді збирайте, будь ласка, його речі.
Угу. Добре.
Все необхідне, візьміть його ліки, візьміть медичну документацію, можливо, яка в нього є при ньому. Добре?
Добре.
Тонь, ми закріпимо зараз всі, всі катетери, всі трубки, для того, щоб нічого не зрушити.
Угу. Угу.
Будемо транспортувати дідуся, пацієнта нашого, з припіднятим головним кінцем. Ми підозрюємо, в нього є підозра на мозковий інсульт.
Угу.
І все готове для транспортування, так?
Так, готово.
Будемо перекладати, оглянемо спину, і я тоді передам інформацію, так? Алло, доброго дня. Це лікар бригади екстреної медичної допомоги. Плануємо транспортувати до вас пацієнта сімдесят п'ять років, підозра на гострий мозковий інсульт. Він без свідомості, рівень свідомості в нього unresponsible, U, дихає він сам. Дихає сам, сатурацію підтримує на кисні дев'яносто п'ять відсотків. В легенях нічого особливого, артеріальний тиск сто сімдесят на сто зараз, рівень цукру п'ять і чотири. Візуально є асиметрія зіниць, я бачу, так, атонія симетрично, і, в принципі, все, на кардіограмі спокійно. Плануємо бути у вас близько десяти хвилин. Добре, дякую, їдемо. Нас очікують в лікарні, тому можемо транспортувати дідуся.
Угу.